Підготували невеличкий лотик дитячого одягу L P P. Бодіки вісімдесят сантиметрів зросту. Дві пари в упаковочці вісімдесят п'ять сантиметрів для хлопчика. Плавочки, шапочки для дівчинки, для хлопчика, носочки, кофтинки. В категорії представлена Sinsay та Reserved, регланчики, святкові платічка, як для найменших, так і для підліткового віку, штанці двохниточка, штанці на флісі, пальтішко на сто сорок шість сантиметрів, худі двохниточка, товар дуже якісний, іде з етикеточками, кофточки, дуже оригінальна кофточка з капюшончик з вушками, такі джинсові штани з оригінальними вставочками, сто шістдесят чотири сантиметри, курточка спортивна на зріст сто шістнадцять сантиметрів, платічка для дівчинки, худі двохниточка, штанці, сорочка для дівчинки сто п'ятдесят два сантиметри. Магніти познімаємо, хочемо якнайшвидше зняти, поки є у нас світло. Вітровочка для дівчинки сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Для дівчинки стрейчові штанці лосини дев'яносто вісім сантиметрів. Лосинчики також сто двадцять вісім сантиметрів з кишеньками. Теплі штанці на підкладочці вісімдесят сантиметрів зросту. Цікава кофтиночка на флісі сто шістнадцять сантиметрів. Утеплені моднячі сорочки сто чотири сантиметри. Штанці, два регланчика, футболочки в різних розмірах сто сорок шість і сто тридцять чотири сантиметри зросту. Худі на дівчинку сто шістнадцять сантиметрів, худі платічко сто тридцять чотири сантиметри, футболочки сто тридцять чотири, платічко в рубчик. Новорічна тематика в дуже невеликій кількості. Чоловічок утеплений на флісі. Спідничка святкова.
Кофтинка дев'яносто вісім сантиметрів. Світерочок в'язаний сто тридцять чотири, піжамки. Штанці на флісі. Не на флісі, а на штучному хутрі, вибачте, сто тридцять чотири сантиметри. Та курточка утеплена з натуральним хутром на зріст сто шістнадцять сантиметрів.